Всім привіт, друзі! В попередніх роликах замінили магнітолу R C D п'ятсот десять на Composition Media та доукомплектували мультимедійний пристрій опцією CarPlay Android Auto. Хто ще не переглянув дані ролики, рекомендую, посилання залишу нижче в описі під цим відео. Залишилось встановити камеру заднього виду. Встановити можна оригінальну камеру або китайський аналог. В даному ролику спробую порівняти дві камери, щоб вам було простіше зробити свій вибір. Для огляду придбав обидва варіанти. Ось оригінальна камера заднього виду, інтегрована в ручку відкривання багажника, це її штатне місце. Була встановлена на рестайлінговому Passat N M S дві тисячі сімнадцятого року випуску. Дана деталь вже з проводкою та потрібними роз'ємами для підключення. Далі китайська камера. Інструкція. Сама деталь, як і повинно бути, камера інтегрована в ручку. Друзі, варіантів китайських камер безліч. Завжди звертайте увагу на габарити ручки відкривання багажника. Вони повинні бути такими. Довжина сто десять міліметрів, ширина сорок дев'ять міліметрів, відстань між болтами кріплення ручки сімдесят міліметрів. Проводка. Роз'єми до квадлока магнітоли. Для підключення камери. Провід живлення, плюс вже запобіжником, мінус. Тепер більш детально. Живлення обох камер підключається стандартно, плюс через запобіжник, мінус під'єднується до маси автомобіля. А от керуються вони по-різному. В китайській камері керуючий дріт підключається напряму до квадлока магнітоли. Таким чином, керування камерою здійснюється електронним блоком автомобіля через кан-шину. Для цього в проводці передбачений спеціальний перехідник. Ось він. Сюди підключається роз'єм каншини з квадлока магнітоли, і вже від нього відходить такий же роз'єм, тільки з урахуванням проводки камери заднього виду. Внаслідок такого способу підключення, після включення камери, зчитуючи параметри датчика повороту керма, як бонус отримаємо на екрані магнітоли зображення динамічної траєкторії руху автомобіля. Статична при цьому залишиться на місці. Трохи не по феншую, але це краще, чим нічого.
Тепер, що стосується оригінальної камери заднього виду. Оригінальну камеру активує правий ліхтар заднього ходу. Керуючий провід камери підключається до живлення лампочки заднього ходу. Як тільки селектор А К П П переводиться в режим задньої передачі, лампочка загорається, камера включається. Штатно по заводу керуючий дріт камери запінований в роз'єм підключення фонаря до бортової мережі. Ось таку конфігурацію має роз'єм рестайлінгового Passat N M S. В дорестайлінговому Passat N M S роз'єм підключення фонаря кришки багажника має іншу форму. Як бачимо, в роз'ємі тільки три контакти – мінус та два плюса, на лампочки габаритів та лампочку заднього ходу. Вільних немає. Якщо підключати оригінальну камеру заднього ходу, то потрібно буде врізати керуючий дріт в проводку. По великому рахунку не вважаю це великим мінусом, але майте на увазі, друзі. Це що стосується підключення. Тепер порівняємо зображення, яке відтворюють обидві камери. На чорному рестайлінговому Passat N M S встановлена виробником оригінальна камера заднього виду. Поряд Дорест власник самостійно встановив китайську камеру, саме таку, як в нас на огляді. Автомобілі стоять поряд в один і той же час доби, відповідно з однаковим денним освітленням. Камери направлені в один бік. Китайська камера. Оригінальна. Спочатку дивимося зображення оригінальної камери. На авто встановлена Discovery Media. На жаль, на даній магнітолі потік клей. Включаємо запалення. Вмикаємо задній хід. Налаштовуємо зображення на середні позначки. Ось таке зображення. Тепер інший автомобіль з китайською камерою.
Готово. Ось якість зображення, яке показує китайська камера. Зверніть увагу на кут огляду. В оригінальної камери він явно більший. В даному випадку виробник заявляє, що кут огляду сто п'ятдесят градусів. В оригінальній, напевно, градусів сто сімдесят. Друзі, не забувайте, що незважаючи на переваги великого кута огляду, він також має видимий недолік. Зображення буде більш віддаленим. Ще раз. Оригінал Китай. Оригінал Китай. А ось зображення вночі. Автомобілі стоять на тому ж місці. Оригінал Китай. Оригінал Китай. Друзі, погодьтесь, зображення, отримане китайською камерою, нічим не гірше оригіналу. При цьому ціна між ними відрізняється більше, ніж в два рази. Але є ще не менш важливий критерій, який ми не зможемо перевірити відразу, а тільки з часом – це якість. Такі параметри, як ступінь захисту від пилу, вологи, теж потрібно враховувати, так як вони напряму впливають на якість роботи камери. Друзі, напишіть в коментарях, яку б камеру ви собі обрали. А в кого вже встановлена на автомобілі камера заднього огляду, оригінал чи аналог, обов'язково напишіть, як працює за низьких, високих температур навколишнього середовища, в дощ, чи були взагалі які-небудь проблеми в експлуатації. Думаю, багато кому буде цікаво почитати та простіше зробити свій вибір. В наступному відео встановимо та підключимо камеру заднього виду на автомобіль. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!